Леся Українка, тішся, дитину. Тішся дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш весні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полини з думкою в купці, Геть у далекі світа. Крил на втинася закрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю? Як то колись принесла, Тую цілющу живущу водицю, дрібна пташина мала, Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки Так твоя думка швиденько полине, тільки й волю даси, і принесе ще рівної країни краплю живої роси. Як приступить журба на все та до серденька твого, та й росиця, цілюще-живуще буде живити його, хай же та мріє і з думкою в купці Лине в незнані світа, крил не втинайся за крилі й хай вона вільно літа.